Коли турбує біль у суглобах або якась давня травма ніяк не дає спокою, знайти справді хорошого лікаря – це, без перебільшення, половина успіху. Тож давайте сьогодні розберемося, на що варто звертати увагу при виборі ортопеда-травматолога. І зробимо це на прикладі одного з провідних фахівців.
Ну от, наприклад, біль у коліні після пробіжки, старий забій, що постійно нагадує про себе, чи просто якась скутість у рухах. Знайомо, правда? Це ж ті самі дзвіночки від нашого тіла, які ну ніяк не можна ігнорувати. І саме вони зазвичай і приводять нас до пошуку правильного спеціаліста.
Отже, знайомтесь, Тарас Григорович Рокита. І це, знаєте, не просто лікар, це ортопед-травматолог вищої категорії. Простіше кажучи, людина, яка допомагає іншим повернутися до повноцінного активного життя.
Так що ж робить лікаря справжнім експертом? Ну, тут все просто і складно водночас. Це завжди поєднання колосального досвіду та, звісно, глибоких сучасних знань. Давайте подивимось, який шлях пройшов доктор Рокита.
І отут, погодьтеся, цифри вражають. Тільки вдумайтесь, практика з далекого 1997 року – це ж понад 25 років щоденної роботи. І при цьому людина не зупиняється, пише наукову роботу, глибоко вивчає таку складну тему, як колінний суглоб. Оце, я вам скажу, і є показник справжнього профі.
А знаєте, що ще дуже важливо? Це участь у професійних спільнотах. Коли лікар є членом таких серйозних організацій, як Європейська ESSKA чи Українська асоціація артроскопії, це означає одне – він завжди в курсі найновіших методик і постійно обмінюється досвідом із найкращими фахівцями світу.
Ну що ж, з експертністю наче розібралися. А з якими саме проблемами найчастіше звертаються до такого фахівця? Давайте поглянемо на три основні напрямки.
По-перше, це, звісно, переломи. Якщо говорити простими словами, це коли кістка просто не витримала навантаження і зламалася. На жаль, таке може трапитися з кожним. І найголовніше тут – це кваліфікована допомога, щоб усе правильно і швидко зрослося.
Далі йдуть спортивні травми. І тут є важливий нюанс. Це ж не просто якесь фізичне пошкодження, це стан, який буквально вибиває атлета з колії, не дає тренуватися, виступати. Тому і підхід до лікування тут особливий. Мета не просто загоїти, а повернути людину у великий спорт.
І нарешті третій великий блок – це захворювання суглобів, які ще називають артропатіями чи артритами. І ключове слово тут – запалення. Саме воно є причиною болю, набряку і тієї самої скутості рухів. Розуміння природи цього процесу – це вже перший крок до ефективного лікування.
Окей, з проблемами більш-менш зрозуміло. А які ж рішення пропонує сучасна медицина? Давайте подивимось, які методики є в арсеналі доктора Рокити.
Отже, що робити, якщо проблема сховалася глибоко всередині суглоба? Раніше це означало б велику операцію, серйозний розріз, а сьогодні є артроскопія. Це, по суті, можливість зазирнути всередину суглоба через малесенькі проколи, а це означає менше травмування, набагато швидше відновлення і, головне, точну діагностику та лікування.
Але ж бувають ситуації, коли пошкодження настільки серйозне, що суглоб просто вже не може виконувати свою функцію. Невже у таких складних випадках немає виходу? Вихід є, і це ендопротезування. Простими словами, заміна суглоба. Звісно, все починається з ретельної діагностики. І якщо операція справді необхідна, то сучасні ендопротези дозволяють повністю відновити функцію і кульшових, і колінних суглобів. Це справді та технологія, яка буквально ставить людей на ноги.
Дивіться, ми розібрали і досвід, і поширені проблеми, і сучасні рішення. І якщо якась із цих ситуацій виявилася знайомою, виникає абсолютно логічне питання – а що ж робити далі?
Так от, потрапити на консультацію можна у Києві, адреса вулиця Котельникова, 95. Але, мабуть, найпростіший спосіб зв'язатися і все уточнити – це, звісно, телефон.
Ось цей номер справді варто собі зберегти, бо ж часто саме один дзвінок може стати тим самим першим кроком, кроком до розв'язання проблеми і повернення до активного вільного життя без болю.
І наостанок питання, яке скоріше не для роздумів, а для дії. Сучасна ортопедія справді дає шанс. Шанс відновити рух, позбутися болю і знову почати насолоджуватися життям наповну. Головне – цей шанс використати.